Доброго дня! Ми продовжуємо вивчати організм людини і на цьому уроці розглянемо різноманітність клітин і тканин тіла людини. Організм людини, її тіло, складається з клітин. Клітина є структурною одиницею багатоклітинних організмів, в тому числі тварин і людей. Приблизно організм людини побудований з понад 75 трильйонів клітин різних типів. Однак клітина є не тільки структурною, а ще й функціональною одиницею багатоклітинного організму. Групи клітин певних типів забезпечують певні життєві функції цілого організму. Так, наприклад, є клітини, які виконують транспортну функцію, як еритроцити крові. Інші клітини виконують захисну функцію, як лейкоцити та інші імунні клітини. Ще одна група виконує опорну функцію – це клітини кісткової і хрящової тканин. Усі клітини усіх тварин мають єдиний план будови і певні характерні риси, які відрізняють їх від клітин інших груп організмів. Тваринні клітини мають клітинну або плазматичну мембрану. Мембрана оточує цитоплазму клітини. У цитоплазмі розташовані одне або кілька чи навіть багато ядер. Зовні клітину додатково оточує тоненька пружна оболонка, що має назву глікокалікс. Глікокалікс утворюють молекули вуглеводів, які сполучаються з молекулами білків і ліпідів. Переважна більшість клітин багатоклітинних організмів мають ядро. У ядрі, оточеному оболонкою з двох мембран, знаходиться і зберігається спадкова інформація. Крім того, воно регулює усі функції клітини. Навколо ядра знаходиться цитоплазма клітини, яка представляє собою колоїдний розчин органічних і неорганічних речовин. Крім того, у цитоплазмі знаходяться інші клітинні органели. Також саме у цитоплазмі відбуваються різноманітні біохімічні реакції і процеси, як, наприклад, постійне утворення чи, навпаки, розщеплення сполук. І ще у цитоплазмі можуть зберігатись запасні поживні речовини у вигляді включень. Різні процеси життєдіяльності клітини забезпечують органели – постійні клітинні структури певної будови. Так, наприклад, мітохондрії є обов'язковими органелами кожної клітини. Мітохондрії часто називають енергетичними станціями клітини, тому що вони виробляють високоенергетичні сполуки в процесі біологічного окиснення або клітинного дихання. Внутрішньоклітинне перетравлення поживних речовин забезпечують лізосоми, які містять травні ферменти. Рибосоми, органели складної форми у вигляді двох субодиниць великої і малої, здійснюють біосинтез білку.
У клітинах тіла людини виявлено більше 60 хімічних елементів, серед яких переважають органогени – гідроген, оксиген, карбон і нітроген. Неорганічні речовини в клітині присутні у водному розчині, і їх вміст становить 76,5%, з яких 75% води і лише 1,5% мінеральних солей. Вода необхідна в клітині як розчинник і середовище для дифузії різних речовин. Також вода забезпечує тургор клітини, тобто її пружність. Наявність води є обов'язковою умовою для існування і життєзабезпечення клітини. Органічні сполуки в середньому становлять 23,5% у клітині, у тому числі 15% білків, 4,5% жирів і 2,5% вуглеводів, а також 1,5% нуклеїнових кислот. Білки в клітині виконують структурну функцію, складаючи будову і структуру клітинних компонентів, каталізаторну і ферментативну, прискорюючи хімічні реакції, захисну, тому що є компонентами імунної системи, а також транспортну для переносу газів та інших речовин через мембрану. Функцію резерву енергії в організмі виконують жири. Крім того, вони є складовими мембран і інших частин клітини. А от основним джерелом енергії є вуглеводи. Тобто щодо основних характеристик, то клітина – це організм в мініатюрі. У клітинах так само відбувається обмін речовин і енергії, для них характерна подразливість, розмноження, ріст і розвиток, саморегуляція і самооновлення, тобто оновлення хімічного складу. До складу організму входить величезна кількість різноманітних клітин. Ці клітини бувають різної форми – кулястої, дископодібної, кубічної, веретеноподібної, зірчатої. Розмір клітин зазвичай вимірюють у мікрометрах, це мільйонна частка метра, і їх розміри коливаються у межах від 5-7 до 40 мікрометрів. В організмі дорослої людини може налічуватись до 230 типів клітин. Формування такого різноманіття клітин є можливим за рахунок здатності клітин до диференціації. У будь-якій нестатевій клітині нашого організму міститься повний хромосомний набір, тобто повний набір спадкової інформації. Але в клітинах різних типів реалізується лише певна частина цієї спадкової інформації. Це призводить до диференціації, тобто виникнення різних типів клітин. Таким чином, внаслідок диференціації виникають клітини різних типів, які відрізняються певною будовою і, відповідно, здатністю виконувати різні певні функції. У багатоклітинних організмах, в тому числі тварини людини, є особливі клітини, які називаються стовбурові. Стовбурові клітини – це недиференційовані клітини, які здатні ділитися і давати початок будь-яким клітинам різних типів.
Коли відбувається такий поділ материнської клітини, то одна дочірня клітина залишається недиференційованою, тобто стовбуровою, і залишає здатність до подальшого поділу, а друга, дочірня, при цьому диференціюється. Клітинний склад організму людини постійно оновлюється завдяки стовбуровим клітинам. Вони роблять можливими процеси росту, розвитку і регенерації. Різні певні типи клітин формують різні типи тканин. Тваринні тканини і тканини організму людини формують клітини міжклітинна речовина, яка є продуктом виділення самих клітин. Тканинний рівень – це рівень організації, проміжний відносно клітин та усього організму. Органи утворюються функціональним об'єднанням тканин одного чи кількох видів. Вивченням тканин займається наука гістологія або ж у зв'язку із захворюваннями гістопатологія. Тканина – це група клітин і міжклітинної речовини, об'єднаних загальною будовою, функціями і походженням. В організмі людини розрізняють чотири групи тканин: епітеліальні тканини, тканини внутрішнього середовища, м'язові тканини і нервова тканина. Епітеліальну тканину або епітелій утворюють щільно розташовані клітини, між якими майже повністю відсутна міжклітинна речовина. Крім того, клітини епітелію підтримує тонка базальна мембрана, розташована під ними. Залежно від виконуваних функцій розрізняють покривний і залозистий епітелій. Зовнішню поверхню тіла, внутрішню поверхню грудної, черевної, ротової і носової порожнин, органів дихання, дихальних шляхів, вивідних протоків видільної системи і кровоносних судин вкриває і вистилає покривний епітелій з одного шару клітин. Він захищає розташовані глибше тканини, приймає участь у регуляції обміну цих тканин речовинами із внутрішнім та зовнішнім середовищем, таких як газообмін, видалення продуктів метаболізму, всмоктування речовин в кишківнику. До складу залоз входить залозистий епітелій, клітини якого розташовані в декілька шарів. Він виконує секреторну функцію, синтезує секрети, необхідні організму речовини. Тобто секреція – це процес утворення та виділення клітиною або залозою будь-яких речовин, таких як слиз, гормони, травні ферменти також. Однією з характерних властивостей епітеліальної тканини є висока здатність до регенерації. До складу різних органів входять тканини, що створюють внутрішнє середовище. Це тканини внутрішнього середовища. Вони виконують різноманітні функції, такі як захисна, живильна, транспортна, опорна, підтримання сталості внутрішнього середовища організму, запасання поживних речовин. Для тканин внутрішнього середовища спільною рисою є наявність добре розвиненої міжклітинної речовини. Кров, лімфа, сполучні та скелетні тканини відносяться до тканин внутрішнього середовища. Транспорт поживних речовин, продуктів метаболізму, газів, біологічно активних речовин і захисні реакції організму забезпечують кров і лімфа.
Це рідкі тканини. Саме тому для них характерна рідка міжклітинна речовина і завислі в ній клітини цих тканин, які не сполучаються між собою. Формують основу органів і забезпечують також їхнє живлення сполучні тканини. Міжклітинна речовина сполучних тканин має різний склад і не буває рідкою. В усіх органах присутньою є пухка сполучна тканина, яка містить невелику кількість безладно розміщених волоконець. В сухожиллях та зв'язках є волокниста сполучна тканина, яка містить велику кількість щільно розташованих волоконець. Під шкірою та навколо деяких органів розміщена жирова тканина. Вона захищає органи від механічних ушкоджень, сприяє утриманню організмом тепла. Крім того, жир, який відкладається в цій тканині, є запасною поживною речовиною. Кісткова та хрящова тканини належать до скелетних тканин і складають основу опорно-рухової системи організму людини. Скелет дорослої людини побудований переважно з кісткової тканини, міцності якій надають мінеральні солі. Міжклітинна речовина хрящової тканини, навпаки, утворена органічними речовинами, що надає їй еластичності. Зачаток скелета в зародка формується саме з хрящової тканини, яка згодом заміщається кістковою. Хрящові диски залишаються лише між хребцями. Крім того, хрящова тканина входить до складу вушних раковин, гортані, сухожиль і зв'язок, а також вкриває суглобові поверхні кісток. До складу опорно-рухової системи і стінок більшості внутрішніх органів, а також шкіри входять м'язові тканини. Для них властиве скорочення у відповідь на нервовий імпульс. Саме ця властивість м'язів забезпечує рухи тіла та окремих його частин, підтримання певної пози, зміну діаметра зіниці тощо. Серед м'язових тканин розрізняють посмуговану або поперечно-смугасту і непосмуговану або гладеньку. Посмугована м'язова тканина буває двох типів – скелетна і серцева. М'язи, що забезпечують рухи і сполучаються з кістками, утворює скелетна м'язова тканина. Також ця тканина формує м'язи язика, глотки, гортані, верхньої частини стравоходу і діафрагми. До складу серця входить серцевий м'яз, особлива посмугована м'язова тканина, що забезпечує його скорочення. А скорочення стінок внутрішніх органів, таких як кишківник, сечовий та жовчні міхури, кровоносні судини, забезпечує непосмугована м'язова тканина. Нервова система організму людини, тобто головний і спинний мозок, а також нервові вузли і нерви, сформована нервовою тканиною, яка складається з нейронів, власне нервових клітин і нейроглії, тобто клітин, що її оточують. Нейрони здійснюють сприйняття подразників, перетворюють їх у нервові імпульси і проводять ці імпульси або до інших нейронів, або до певних органів. Кожен нейрон має тіло, в якому розташовані ядро і органели, і два типи відростків.
Аксон – це довгий, розгалужений на верхівці відросток, який проводить нервове збудження від тіла нервової клітини до інших нейронів чи робочих органів. Дендрити – це короткі, деревоподібні, розгалужені відростки нейрона, по яким нервове збудження проводиться до тіла самого нейрона. Нейрони мають дуже малу здатність до регенерації. Клітини нейроглії оточують нейрони і, на відміну від них, не проводять нервових сигналів. Але вони виконують інші різноманітні функції, як, наприклад, живильну, секреторну, опорну, захисну і відновлювальну. Частина клітин нейроглії утворює навколо відростків нейронів ізолюючі оболонки і таким чином забезпечує проведення нервових імпульсів певними і чітко визначеними шляхами. Нервова система характеризується збудливістю і провідністю. Завдяки цим властивостям нервова система, сформована нервовою тканиною, забезпечує регуляцію діяльності різних систем органів, функцій цілісного організму та зв'язок організму із зовнішнім середовищем. Тож на цьому уроці ми розглянули клітинний і тканинний рівні організації організму людини. На все добре!